Всіх вітаю на каналі Адвокатки Ірини Приліпко. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як оформити відстрочку від мобілізації в 2025 році. Але спочатку підпишіться на мої соціальні мережі Instagram, YouTube та Telegram, там багато корисної інформації. І так, відстрочка від призову під час мобілізації. Яким чином її оформити? Перш за все, я вам нагадаю, що це питання регулюється статтею 23 закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, а також постановою Кабінету міністрів України номер 560 Перш ніж оформити відстрочку, вам необхідно визначити, а чи є у вас підстави для відстрочки, чи немає. Всі підстави для відстрочки ви можете знайти в статті 23 закону України про мобілізаційну підготовку. Але, будь ласка, дивіться на цю статтю саме на сайті Верховної Ради, оскільки зміни е, актуальні. Лише на цьому сайті, щоб ви трішки не заплуталися. А які взагалі є підстави для відстрочки? Ви є особою з інвалідністю, або ваші батьки є особами з інвалідністю, або тітка, бабуся, дідусь. Так, однак є певні умови для того, щоб оформити відстрочку. Тобто, якщо ви, наприклад, один син сім'ї, то ви оформите відстрочку. Якщо ви, наприклад, маєте групу інвалідності, то ви також оформите відстрочку. Станом на зараз стаття 23 зазнала певних змін, підстави для відстрочки вони розширилися. Це, наприклад. Вже можна оформити відстрочку жінкам або чоловікам, чиї неповнорідні або повнорідні брати або сестри загинули або зникли безвісти за особливих обставин. Також я вам нагадую, що є. Ще такий спосіб відстрочки від мобілізації як бронювання. Бронювання вам надає роботодавець, в залежності від того, чи є він критично інфраструктуру, чи немає. Коли ви визначилися з підставою для відстрочки, вам необхідно зібрати пакет документів. Пакет документів визначений в додатку 5 до постанови 560. -ї. Там чітко розписано в той табличці, які документи необхідно додавати до тієї чи іншої підстави. Цей перелік документів він є вичерпним. Інших документів комісія не має права вимагати. Зверніть зверніть увагу на такі документи, що, наприклад, там надати довідку. Може бути ця довідка в довільній формі, тобто читайте уважно. Коли ви зібрали ці документи, вже можна починати оформлювати відстрочку. Для цього вам необхідно перш за все заповнити заяву на відстрочку. Нагадую, що заява на відстрочку, вона також чітко встановлена законодавством. Її форма. Її можна скачати також на сайті Верховної Ради. Вона є додатком до постанови 5610, або подивитися в моєму телеграм-каналі. Я там ділюся шаблонами актуальними. Будь ласочка. Ніяких там змін не потрібно робити, нічого коригувати. Ось яка вона є, ви повинні її і заповнити. Коли ви зібрали пакет документів, склали заяву на відстрочку, ви можете звертатися до ТЦК. Звернення має бути особистим. Під особистим мається на увазі або засобами поштового зв'язку, або особисто прийти в ТЦК і у відповідному кабінеті подати цю заяву на відстрочку з відповідними документами. Стосовно, якщо ви обираєте такий спосіб пошту. То необхідно е, обов'язково відправляти конверт описом вкладення з кур'єрською доставкою та рекомендованим. Це є дуже важливим. Якщо ви подаєте через ТЦК, то, будь ласка, на другому екземплярі, попрохайте їх поставити відмітку про прийняття цієї заяви на відстрочку, щоб не було надалі е, таких моментів, а чи подали заяву, а який є номер реєстраційний або тощо. Важливо звертаю увагу на те, що оці ось документи, які ви додаєте до заяви на відстрочку, ви повинні завірити нотаріально. Якщо ви подаєте заяву на відстрочку а, через ТЦК, то в цьому випадку не обов'язково завіряти нотаріально. Однак деякі ТЦК досі вимагають обов'язково нотаріального завірення. Однак я завжди рекомендую, якщо ви оформлюєте відстрочку вперше, то краще за всього завірити нотаріально, щоб вам не написало потім, що ви не надали належним чином завірені копії документів. І така і буває. А в яке ТЦК звертатися? Ви звертаєтеся в те ТЦК, в якому ви перебуваєте на військовому обліку, тому що під час розгляду вашої заяви на відстрочку, ТЦК, в обов'язковому випадку перевіряє, чи перебуваєте ви на обліку в них чи ні. Тобто, якщо ви не перебуваєте на обліку, наприклад, там в резерві вам пише, що ви не на обліку, або ви були, у вас є статус ВПО, ви не стали ще на облік за новим місцем проживання, а за старим там вже ТЦК не існує. То вам спершу потрібно стати на військовий облік, а вже потім вам. Оформлять відстрочку про юридичну силу військово облікового документа в електронній формі. Якщо він у вас є, якщо він у вас генерувався, то ви можете додати його до заяви на відстрочку і оформити на цій підставі собі відстрочку. Також зараз судова практика дотримується цієї позиції, що якщо людина оформила військово-обліковий документ в електронній формі, то вона виконала свій обов'язок. Однак знову ж таки є деякі ТЦК, які вимагають, щоб ви оформили собі спочатку паперовий вод, замінили, тобто свій, який у вас був. Коли ви подали заяву на вістрочку, її розглядає комісія при ТЦК. Не начальник ТЦК, а комісія при ТЦК. Це збирається відповідна комісія. Так, там туди входять як представники ТЦК, так і інших органів і розглядають вашу заяву. Вони через реєстр актів цивільного стану, наприклад, перевіряють ваш сімейний стан, чинність ваших документів, чи є, наприклад, у вас там сестра, батько, матір, все залежить від ваших від вашої підстави на вістрочку. Строк розгляду вашої заяви становить 7 днів. Однак він може бути продовжений, якщо, наприклад, комісія звернеться до відповідних органів з метою отримання додаткової інформації стосовно вашої підстави. Тоді строк може бути продовжений на практиці. Деякі органи, деякі ТЦК дотримуються 7 днів, деякі це займає 2 тижні. Все залежить від завантаженості. Тобто, за 2 тижні це більш-менш реально, що вам вже оформлять відстрочку. Комісія збирається, проводиться певне голосування, так і на підставі рішення вже комісії приймається рішення. Рішення може бути два. Це або надати вам відстрочку, або відмовити в наданні. Все це оформлюється протоколом. після того, як комісія розгляне, ТЦК зобов'язаний вас повідомити про результати розгляду заяви на відстрочку. І якщо вам відмовили, то ви повинні подивитися, о Боже, що ж це за причина, чому вам відмовили. Якщо ви, наприклад, забули додати якийсь документ, то ви можете подати заяву на відстрочку заново. Це вам не забороняє законодавство. Є резерв, так, і через резерв, і через резерв також можна оформити відстрочку від мобілізації. Це дуже швидко і дуже класно, і взагалі не потрібно ніяких документів. Однак ця можливість оформлення розповсюджується лише на декілька підстав. Це стосується осіб з інвалідністю. Друге це. Це аспіранти і студенти, ви також можете оформити через резерв. І третє, це батьки, які мають трьох дите... дітей неповнолітнім, да, багатодітні, однак, якщо всі діти від одного шлюбу. Ці категорії можуть вільно зайти в резерв і оформити собі відстрочку через декілька хвилин на певний період. До речі, відстрочка, наприклад, по інвалідності через резерв надається на рік або на строк дії інвалідності. Відстрочку від призову ви можете оформити лише тоді, коли ви перебуваєте в категорії військовозобов'язаного. І вас ще не мобілізували. Коли ви вже набудете статусу військовослужбовця, тобто буде наказ про мобілізацію, ви вже тоді не можете оформлювати відстрочку, скористатися всіми цими підставами. На вас вже буде розповсюджуватися закон України про, про військову службу, військовий обов'язок. Там чітко написано всі підстави для звільнення з військової служби, а це вже інше. І ці підстави для відстрочки і для військ для звільнення з військової служби вони більш-менш схожі, однак дуже різняться, і там ж діє інший порядок. Якщо ви мені будете писати в коментарях таку фразу Я маю право, значить, в мене вже є відстрочка. Ні, якщо ви маєте право, ви повинні його реалізувати. Тобто звернутися з відповідними документами до ТЦК, подати ці документи. Ці документи повинні бути розглянуті і має бути прийнято рішення. Автоматично відстрочка не надається ні в якому разі. Це право необхідно реалізувати. Тому якщо ви підпадаєте під певну категорію по статті 23, то, будь ласка, реалізовуйте його. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Мені буде дуже приємно.